В Україні зараз багато регіонів, які стикаються з відключенням світла. Я думаю, що ви і так в курсі, адже країна гній зараз бомбардує нашу енергетику. Іноді електрики немає годинами, а іноді цілий день. Ми пам'ятаємо, як це було в двадцять другому, в двадцять третьому роках. Телефон розряджений, холодильник перестав працювати, комп'ютер зупинився, а ти ще й працюєш на віддаленні. І схоже, що це може повторитися в двадцять п'ятому році, якщо не гірше. Для того, щоб хоч якось рятуватися від блекаутів, ми знову інтенсивно почали купувати генератори, зарядні станції, ну або якісь інші альтернативні джерела електроживлення. Про генератори і які існують види цих генераторів на нашому каналі вже є відео. Ви можете перейти по посиланню, яке з'явиться ось тут. І ознайомтеся, якщо вам це цікаво. А якщо вам цікаві зарядні станції і як правильно обрати зарядну станцію саме під ваші потреби, якраз поговоримо в цьому відео. Але перш ніж розбирати конкретні моделі, давайте спочатку поділимо всі зарядні станції на основні види. Портативні зарядні станції – це легкі, компактні, можна брати з собою на природу або використовувати як аварійний резерв у квартирі. Спойлер, не для всього, що є у квартирі. Стаціонарні зарядні станції для дому. Вони більші, потужні, можуть живити холодильник, котел, освітлення та комп'ютери під час тривалих відключень. Професійні та комерційні станції. Для офісів, студій, майстерень, малого бізнесу. Можна нарощувати батареї, працювати як автономна електростанція. Ну і спеціалізовані станції. Для конкретних задач – медичні, аварійні, будівництво, рятувальні операції і так далі. Системи для автономного живлення. Тепер, коли ми розібралися з видами, давайте перейдемо до конкретних моделей, які реально працюють і були вже протестовані в Україні під час попередніх блекаутів. Розберемо їх особливості, плюси та додаткові функції. Отже, портативні зарядні станції. І перша станція з цієї серії – це EcoFlow River два Max. Це стовідсотковий хіт продажів у двадцять третьому році. Отже, ємність акумуляторної батареї сімсот шістдесят вісім ват годин, потужність на виході номінальна шістсот ват. Особливості в неї – це швидка зарядка від нуля до ста всього-навсього за півтори години, система X-Boost, підтримка приладів до тисячі вісімсот ват, можна заряджати від мережі, від автомобіля, від сонячної панелі, мобільний застосунок має для моніторингу та керування. Приклади використання – це зарядка телефона, ноутбука, ліхтаря або дрона. Можна заживити навіть телевізор під час коротких відключень. Плюси – це легка, компактна, універсальна для подорожей та дому.
Друга станція – це Konner&Sohnen K S тисяча двісті P S. Ємність акумуляторної батареї тисяча ват-годин, потужність на виході тисяча двісті ват. Особливості – це може працювати як джерело безперебійного живлення для холодильника або для вашого Wi-Fi. Виходи двісті двадцять, ю ес бі сі, ю ес бі а, автомобільний роз'єм, а також зарядка від сонячних панелей. Легка і портативна. Приклади використання – це виїзди на природу, аварійний резерв квартири, можна підключити сюди холодильник, телевізор, роутер та іншу малопотужну техніку. Але не потрібно забувати, що ємність акумулятора всього-навсього тисяча ват-годин, тому надовго автономності цієї зарядної станції може вам і не вистачити. Плюси даної зарядної станції – це надійність, простота і підтримує, в принципі, базові прилади, які знаходяться в вашій квартирі. Третя зарядна станція – це Bluetti A C сто вісімдесят P. Ємність акумуляторної батареї тисяча чотириста сорок ват-годин, але можна підключити додаткову батарею і збільшити ємність до дві тисячі триста ват-годин. Потужність на виході тисяча вісімсот ват. Особливості – це багато портів для одночасного підключення гаджетів, швидка зарядка до ста відсотків всього-навсього за один і вісім години, керування через застосунок. Приклади використання – це може бути виїзні зйомки, стрім, блогерство, ну і, звісно, використання в квартирі для газового котла або дрібної побутової техніки. Плюси – це стабільна робота для техніки, можливість заряджання від сонячних панелей потужністю п'ятсот ват. Четверта зарядна станція – це EcoFlow Delta два. Ємність акумулятора тисяча двадцять чотири ват-години. Розширюється до двох тисяч сорока восьми ват-годин при наявності додаткової акумуляторної батареї. Потужність на виході тисяча вісімсот ват. Особливості – це підтримка швидкої зарядки X-Stream, може працювати як джерело безперебійного живлення, підключення до сонячних панелей потужністю на п'ятсот ват, дуже зручний, інтуїтивно зрозумілий застосунок на телефон для моніторингу, налаштування пріоритетів і так далі. Більш детально про сам застосунок, а також про цю зарядну станцію можете ознайомитися за посиланням, яке з'явиться ось тут вгорі. Приклади використання даної зарядної станції – це, звісно, резерв для дому, похід, ну або кемпінг. Плюси у зарядної станції – це швидка зарядка, розширена ємність і універсальність. А тепер поговоримо про стаціонарні зарядні станції. І першою до таких станцій можна віднести Bluetti A C двісті P L. Ємність акумулятора дві тисячі сорок вісім ват-годин, потужність два і чотири кіловати. Особливості: працює як джерело безперебійного живлення, підключення додаткових батарей з розширенням ємності на вісім тисяч чотириста сорок вісім ват-годин. Контроль через мобільний застосунок. Приклади використання – це аварійний резерв для дому, підтримка холодильника, котла, освітлення, і це все можна підключати одночасно. Наступна зарядна станція – це EcoFlow Delta два Max. Ємність акумулятора дві тисячі сорок вісім ват-годин. Можна розширити додатковими акумуляторними батареями до шести тисяч чотириста сорока восьми ват-годин.
Потужність два і чотири кіловати. Особливістю даної зарядної станції це підключення до сонячних панелей потужністю на тисячу ват. Робота як Д Б Ж і застосунок на смартфон. Приклади використання – це автономне енергопостачання в вашу квартиру або невеликий будинок. Потужність два і чотири кіловати, ну, в принципі, достатньо для того, щоб можна було заживити все, що у вас є вдома. Але, правда, це потрібно робити по черзі. Третя станція – це Konner Sohnen K S п'ять тисяч двісті P S. Ємність акумулятора п'ять і одна кіловат годин, потужність три тисячі двісті ват. Особливістю даної зарядної станції – це можливість живити одночасно холодильник, освітлення, котел, комп'ютер. Має функцію Д Б Ж і може підключатися до застосунку. Щоправда, для цього вам потрібен П К і той кабель, який йде до неї в комплекті. Приклади використання – це великий будинок, котедж, офіс або майстерня. Четверта зарядна станція EcoFlow Delta Pro. Ємність можна зібрати до двадцяти п'яти кіловат годин. Ну, звісно, що це з додатковими акумуляторними батареями. Потужність на виході три і шість кіловати. Особливості в даній станції – це модульна система. Додаєш акумуляторні батареї за потреби і отримуєш, ну, майже повну автономність. А для того, щоб бути повністю автономними, потрібно буде докупити ще сонячні панелі. Також може працювати як джерело безперебійного живлення, ну і звісно, що керується за допомогою застосунку EcoFlow і вашого смартфону. Приклади використання даної зарядної станції дуже подібні, як і в попередніх, а саме це квартира або будинок, офіс, ну і використання для якогось малого бізнесу. Тепер давайте, друзі, поговоримо про спеціалізовані зарядні станції, до прикладу, як Bluetti A C двісті сорок P з захистом ай пі шістдесят п'ять, тобто пило- і водозахищено. Видає стабільну напругу. Використання даної зарядної станції – це будівництво, рятувальні операції або польові роботи. Порада. У регіонах з частими відключеннями краще мати одну портативну і одну стаціонарну зарядну станцію. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про те, як все-таки правильно підібрати зарядну станцію – портативну, стаціонарну або, може, якусь спеціалізовану. Перше, що вам потрібно зробити, це визначити ціль. Це подорож, квартира або автономність вашого будинку чи бізнесу. Розрахуйте споживання ваших електроприладів, які мають обов'язково працювати при відключенні основного джерела електропостачання. Визначте, скільки ватт електроенергії їм потрібно. При виборі зарядної станції звертайте також на всі її виходи, а також функції. ю ес бі сі, двісті двадцять вольт, швидка зарядка, можливо, вам потрібна функція Д Б Ж, щоб вона там була присутня, розширена акумуляторна батарея, підключення сонячних панелей і так далі. Додатково звертайте увагу на захист ай пі або на температуру роботи, якщо ви будете використовувати зарядну станцію не в себе вдома, а десь на вулиці. Ну і наостанок, друзі, вибір зарядної станції залежить виключно від ваших потреб. Якщо це подорожі якісь або короткі відключення, то EcoFlow River два Max або K S тисяча двісті P S вам ідеально підійде. Якщо ви хочете плюс-мінус якусь автономність для будинку або для офісу, то це Delta два Max або Bluetti A C двісті P L або A C сто вісімдесят.
Професійні завдання та бізнес – це, звісно, Delta Pro, A C двісті сорок P або K S п'ять тисяч двісті P S. З правильно підібраною зарядною станцією ви завжди залишитеся на зв'язку, в теплому будинку або в квартирі, з працюючим холодильником і світлом у кімнаті навіть під час якихось довготривалих відключень. На цьому, друзі, у мене все. Дякую за те, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що воно вам сподобалося, було чимось корисним. Тому вліпіть йому вподобаєчку і підпишіться на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарях, і я вам дам на них відповідь. А ще, друзі, рекомендую вам ознайомитися з нашим плейлистом «Портативні зарядні станції». Як підібрати зарядну станцію, як розрахувати її ємність акумуляторної батареї і так далі і тому подібне. На всі ці запитання ви можете отримати відповідь ось тут по посиланню, яке з'явиться вгорі. Бережіть себе і до наступних відео. Па-па!